Хвилююся. Поки що, на щастя, ніяких новин таких негативних до нас не дійшло, хоча я розумію, що вони ще можуть бути, але сподіваємося, що всі, хто вирішив їхати, все ж таки приїдуть. Як вдається вмовити? Перше, багато з них вже наші, як їх називаю, актив, які з перших самітів, і вони дійсно розуміють, що це важливо, і вони приїздять. Інших, яких я заохочу, це також зустрічі, які ми проводимо протягом року. Наприклад, кілька з них, мені здається, вони приїдуть саме тому, що ми зустрічалися на різних подіях під парасолькою саміту, і я їх заохочувала. Вони також були співорганізаторами кількох подій, і коли вони вже відчувають співдію, вони краще реагують на запрошення. Вже ж у всіх є свої застереження, у всіх є свої рамки, навіть не завжди це залежить від них, але сподіваємося, що все спрацює. Насправді працює діалог, особисті можливості особистого спілкування, і тоді це дійсно вдало. У нас дуже багато працюють представники МЗС, в тому числі наш дипломатичний корпус, і наші посли, всі країни, які задіяні, наші посольства працюють на повну міць, я сподіваюся, тому що треба дійти, треба передати, треба вмовити, передати всю інформацію. Дуже величезний обмін інформацією йде під час підготовки, і драфти подій, і ми готуємо наших гостей до того, що їх очікує, пропонуємо теми, з цих тем компонуємо панелі, щось міняється постійно. І я вам розповідала про те, що є side-івенти, тобто для кожної людини, яка приїде на саміт, буде не тільки участь в панелі або участь в якійсь TED розмові, або щось таке. Вони будуть ще у кожного якісь свої завдання, які вони будуть виконувати.